Страх проявитися, звідки він береться і як з ним впоратись. Знаєте, страх показати себе справжнього, він сидить всередині кожного з нас. Чому ми боїмося? От уявіть, що в центрі нашого світу стоїть потреба в безпеці, і це найголовніший інстинкт. Але правда в тому, що ні нам, ні нашим бабусям, дідусям ніколи не було по-справжньому безпечно. Наші предки постійно боролися за виживання, плюс наша душа пам'ятає всі минулі життя, і таким чином наше підсвідоме завжди на поготові, як вартовий на посту. І наш мозок вирішив, що найкращий спосіб вижити – це стати невидимкою. Тоді ніхто не помітить нас. Це як дитина, яка закриває очі руками і думає, що її не видно. Смішно, але ми всі так робимо. Коли ми беремо на себе сміливість показати себе світу, наш давній страх кричить: «Небезпека, сховайся!» Але важливо зрозуміти, що ця реакція не про тут і зараз, вона не про реальну загрозу. Це наше відлуння власного досвіду, досвіду наших предків, наших минулих життів. Як з цим впоратися? Треба чітко розділити минуле від тут і зараз. Коли страх накриває, запитайте себе: це мій страх чи страх моїх предків? Це загроза зараз чи відлуння минулого? Відчуйте різницю, і ви побачите, що більшість страхів – це просто привиди минулого, які не мають влади над вашим сьогоденням.